Усе своє життя людина шукає щастя або джерело радості. Між цими поняттями можна поставити знак дорівнює. Я ніколи не бачила людей, які були б щасливими і одночасно нерадісними. Ми постійно шукаємо радості, знаходимо її джерело, пірнаємо з головою і насолоджуємось. Це може тривати хвилину, годину, місяць, рік, але це ніколи не триватиме все життя. Це ніколи не триватиме вічність. Я би порівняла це з водою. Вода – це єдине, про що людина мріє після довгої прогулянки у спекотний день. І коли ти випиваєш пляшку води, то перебуваєш у стані насичення і задоволення. Радість – це особливий душевний стан, це стан внутрішнього спокою і глибокого задоволення, духовної достатності і насиченості. Часто ми шукаємо щастя у відносинах з людьми, і так само часто ми від цього розчаровуємось. Чому? Тому що люди – це група особливого ризику. Вони можуть зробити нам боляче, зняти маску і показати своє справжнє обличчя, або просто піти. І все, ми втрачаємо радість. Я дізналась секрет справжньої радості. В Біблії, в Євангелії від Івана Ісус говорить: «Хто спраглий, іди до мене і пий». Хтось думає, що Бог – це безформна субстанція, що це першопричина буття. Хтось уявляє його собі як суворого дідуся. Хтось думає, що це вселенський поліцейський, який хоче усіх покарати. А хтось взагалі нічого не думає, просто пливе за течією цього світу. Мій Бог Ісус Христос, і Він найрадісніша особистість у всьому Всесвіті. Він прагне поділитись цією радістю з кожним. Істинну і непідробну радість, на яку не вплинуть ні люди, ні події, можна мати лише у Його присутності. Ісус – джерело вічної радості. Ісус – Бог моєї радості.